Наступний проєкт рішення, я запрошую Олега Леонідовича, щоб він озвучив його, будь ласка. Про придбання основних засобів ка пе Мена Комунпослуга за рахунок капітальних трансфертів. Озвучте, будь ласка, це як проєкт рішення буде, а як протокольне засідання, чи ми рішення проголосуємо?
Це вносили зміни по регламенту. Проект рішення ми.
Да.
Є, є, є. Значить, <clears throat> проект рішення про придбання основних засобів ка пе Мена Комунпослуга за рахунок капітальних трансфертів. З метою здійснення комунальним підприємством Мена Комунпослуга діяльності відповідно до статуту підприємства, розглянувши звернення директора ка пе Мена Комунпослуга Небери О Л про придбання основних засобів за рахунок капітальних трансфертів, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Менська міська рада вирішила в межах коштів, передбачених в бюджеті міста Мени на капітальні трансферти ка пе Мена Комунпослуга, пропонується придбати шасі для автомобіля ЗІЛ сто тридцять вартістю двадцять п'ять тисяч гривень, фронтальний навантажувач «Дубок» на трактор ем те зе вартістю шістдесят сім тисяч гривень та подрібнювач для гілок, бувший в використанні, вартістю п'ятдесят тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, соціального захисту та підприємництва Менської міської ради. Начальнику фінансово-господарського відділу, головному бухгалтеру викласти розрахунок потреби капітальних трансфертів ка пе Мена Комунпослуга в новій редакції. Про що йде мова? Коли затверджували бюджет, то з спеціального фонду ну, якби було виділено спеціально, за рахунок спеціального фонду було виділено кошти на придбання сміттєвоза з задньою загрузкою. Це, ну, якби була, скажімо, була, була ідея відійти від контейнерного збору сміття до, для, до безконтейнерного. І було заложено сто сімнадцять тисяч гривень на придбання подрібнювача для, для гілок. Стосовно сміттєвоза, на який виділяли сімдесят тисяч, по-перше, він не вирішить питання збору сміття безконтейнерного, не вирішить один сміттєвоз. По-друге, за сімдесят тисяч в результаті моніторингу ви, ви, ну, якби вияснилося, що за такі кошти купити нормальний сміттєвоз в робочому стані неможливо. По-третє, наші мусоровози два, які на базі газона, ну, Олександр Олександрович, я думаю, теж підтвердить цю думку, газони дуже слабі для мусоровозу. По-перше, там підйомний механізм стоїть з одного боку, його, їх завжди перекошує. По-друге, рама постійно Якби руйнуються. По-третє, навіть двигун дуже слабий, вже замучилися робити ці капітальні ремонти. І тому виникла, таке, виникла така ідея купити, купити шасі ЗІЛа і просто там гідравліка і для сміттєзбирання, вона змонтована на, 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 на підрамнику. Просто підрамник з газона переставити на базу ЗІЛ. Це дасть якби додаткове життя для наших сміттєзбиральних машин. Поки що вдалося знайти шасі ЗІЛа в робочому стані з газовим, газобалонним обладнанням в Березному, ну, орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень. Тому просимо, якби не до, це в межах тих коштів, які були затверджені з спеціального фонду.
А наскільки він живий, той шасі, і, і як вона робила?
Ну, це, це коноплі, ЗІЛ, там термобудка стояла, він в останнє время не їздив, термобудку вони собі залишать, а ну, по крайней мере, від, від, відреставруємо ЗІЛ, і це буде трошки інша справа, чим поки що ні.
Так а хто-небудь ту машину дивився з водителем?
Ну, якщо не буде вашого рішення, то ну чого їх затрясати воду.
Ні, ну я считаю, що надо просто водителя відправити, ото самого нагоду на зілах робив. Хай він на її проїде і подивиться двигатель, а тоді
Кому, кому поїхати є, ну, слухайте, якщо ЗІЛ в нормальному стані, то знову ждать місяця наступної сесії, ну нема, нема часу. Якщо він не в нормальному стані, я не ворог комунального підприємства і місту в цілому. Ми його придбати не, купляти не будемо. Будемо шукати інше.
То есть ми, ми зараз з коштів, то, що виділялось на сміття,
Ну, кошти треба
Да, да,
этот, е, ви- е, п-
виділити, звісно.
да, да,
передаємо
Просто
да, да, да.
на этот.
І та ж сама справа з, з подрібнювачем для гілок. Ми робили кронування каштанів, дуже, дуже якби ви...
Це ваш робив, да?
Що?
Ну, ваш уже подрібнювач.
Ні, то не наш, то не наш, то брали в оренду.
то ми брали в оренду у Бутенка.
Новий такий стоїть сто сімнадцять тисяч, ми знайшли в бившому вживанні в інтегросистемі, у них два стоїть. Вони практично попрацювали там неповний рік, і вони готові нам вступити його набагато дешевше. І ці зекономлені кошти, я прошу якби вашого рішення придбати фронтальний погруз навантажувач. Це така штука перед ем те зе, бо сніг грузить, ну, сміття, все, що у нас на, на сьогоднішній день немає взагалі навантажувальної техніки на, на підприємстві.
Ну, то понятно.
Це все в межах тих коштів, які були в спеціальному фонді заложені.
Ну, то... Чуєш?
Ніяких додаткових коштів я не прошу.
Питань нема, тут підтримаємо. Ще в мене до вас таке питання.
Да.
Ото забрали ми з лікарні шестерку твою, вона використовується на сьогоднішній день чи не використовується? Тому що тоді ж кинулась, вона така в запущеному виді, так надо вона чи, чи не надо вона?
Да. Олег Леонідович користується.
Вона, вона використовується якби в службових цілях для нашого комунального підприємства. Це на сьогоднішній день єдиний транспортний засіб, бо у нас взагалі немає якби техніки для перевезення персоналу.
Ну, якщо надо, так надо, потому що...
Ну, я більше, більш, більше, більше часу її використовую я в службових цілях, іноді приходиться якби переміщати бригаду в межах міста, коли на велосипеді, коли на, на легковому транспорті.
Ну, ясно.
Олег Леонідович, ще Ну, в зв'язку з цими, скажімо так, ну, до цієї теми вивезення отих відсортованого будуть займатися споживачі, які його переробляють.
Да. Да.
Ну, скло, этот, поліетилен.
Е, на стадії.
Чи, чи комунальне підприємство займається їм подальшим там вивезенням, реалізацією? Бо там же дерев'яні, оці, що ми сьогодні будемо голосувати, вже голосували, голосували контейнера, яким чином їх там грузить, виворачують, куди що.
Я ще
Е, значить, ну, поки що, до, до, коли, коли придбаємо фронтальний навантажувач, там буде предусмотрено вили, якби я спеціально заказував ці контейнери на базі поддонів, щоб можна було навантажувача.
Ага. Понятно. Бо я ж
Ну а поки що, поки що, якби це буде, ну, поки що це буде в ручному режимі. Бо, то есть, да, бо ящики на самом деле.
ручному, да.
Реалізовувати треба в парку, один ящик ніхто не приїде.
куди далі?
Не, ну я, я що питаю, потому що постане ж питання,
Буде. Поки що буде співпрацювати з райко, з райкомунпослугою в цьому
Райпотребсоюз, куди ж
постане ж
плані.
йде?
Да.
питання, скло в ручному режимі теж якось опасно.
Ну, будемо, будемо.
Поки що що є.
Да.
Ставиться на голосування рішення сесії щодо придбання основних засобів до ка пе Менакомунпослуга, а даного шасі ЗІЛ і навантажувач для роботи. Ну, я не буду все зачитувати.
Ти просто сверху все.
Коротко. Примаков Геннадій.
За.
Абдрахімова. Баженова. Буркалін. Василенко. Верховський. За. Гапон.
За.
Злотенко.
За.
Грищенко.
За.
Золотаренко. Карпенко.
За.
Корсвітло. Москальчук.
За.
Небера.
За.
Неженець. Петрушенко.
За.
Півень Оксана.
За.
Сидоренко.
За.
Цегіпа за. Ярова Світлана. двадцять за. Рішення прийнято.
Я вибачаю, Геннадій Васильович, яке, яке це питання, пане?
По счету?
Да.
По счету це буде двадцять. Ой, вибачай, чотирнадцять. чотирнадцять.
До всього?
Ні, ще п'ятнадцять минут потерпіть, зараз чайник нагріється і всі чайку поп'ють.
Ні, більше. двадцять вісім то я об'єднала, якщо дозвіл на надання.
Олександр Петрович, багато. Ви орієнтуєте чогось.
Для фамілії я в одному їх писала.
Да.
Орієнтуєтесь.
Дивіться, да, на Надію, Надія Миколаївну дивіться. Так, шановні, переходимо до розгляду наступного питання, по якому будуть у нас доповідати голова постійної комісії з питань Ж К Х та будівництва Нежинець Олександр Іванович. Я вас прошу.
Два питання.
Два питання в Олександра Івановича, я думаю, що ми зможемо після цього вже.
Значить, на засідання комісії житлово-комунального Господарства розглядалося два питання. Перший було два звернення, тобто це два, ці ж два питання, це звернення від ТОВ «Менський комунальник», одне щодо заміни насосного агрегату та електродвигуна на свердловині номер дев'ять і інше про демонтаж водорозбірної колонки номер шістдесят шість по вулиці Богдана Хмельницького. Стосовно заміни насосного агрегату електродвигуна на свердловині номер дев'ять під час будівництва та прокачування свердловини, той насосний агрегат, який нам залишили будівельники, він був зношений в зв'язку з тим, що вода з дуже великим вмістом піску. І після того, як ми прийняли в експлуатацію, буквально на третій день виникли з ним проблеми, і люди, які його, скажімо так, здали, нам наполегливо рекомендували використати новий насосний агрегат, який був переданий нам на зберігання. Що було і зроблено відповідно підприємством. Зараз встановлений новий насосний агрегат, він працює. Відповідно до цього нам потрібно прийняти рішення стосовно надати згоду на заміну того насосного агрегата, який спрацьований.
Олександр, є питання?
Значить,
Це постфактум?
Комісія рекомендує.
Ну, да,
Так.
Так.
Ну, вже так. Да, вже постфактум, вже
Ну, у нас є спеціалізоване підприємство, про що тут говорити?
Вноситься е, бла-бла-бла вже язик.
Проект рішення.
Проект рішення про заміну насосного агрегату на електродвиг... та електродвигуна на свердловині номер дев'ять в місті Мені. Примаков Геннадій.
За.
Абдрахімова. Баженов.
За.
Буркаліна. Василенко. Верховський за. Гапон.
Да.
Готенко. Рищенко. Рищенко. Золотаренко.
Да.
Карпенко.
Утримався.
Корж.
За.
Москальчук.
За.
Небиралик.
За.
Неженець.
За.
Петрушенко.
За.
Півень Оксана.
За.
Сидоренко. Сагіпа Юрій Леонідович. Ярова Світлана. дев'ятнадцять за, один утримався, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про демонтаж водорозбірної про демонтаж водорозбірної колонки номер шістдесят шість по вулиці Богдана Хмельницького.
А ну тихіше.
Також поступило звернення від ТОВ «Менський комунальник» в зв'язку з тим, що е, за, по, це реєстраційний номер колонки, це колонка номер шістдесят шість, за, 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 на, е, по, за вказаною водорозбірною колонкою вже півроку відсутній жоден абонент. Тобто з метою того, щоб не, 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 ця колонка не попала в будь-який з наших металоприйомних пунктів, керівництво підприємства звернулося з, з проханням до міської ради Про надання дозволу на демонтаж зазначеної водорозбірної колонки. І на комісії ми розглянули те питання і вирішили надати дозвіл з можливістю подальшого використання зазначеної водорозбірної колонки. Тобто, якщо знайдуться там зараз, виїжджали люди, дивилися два пустих будинки, якщо хтось із жителів з'явиться новий господар і до, і до підприємства звернеться з цим питанням, то водопостачання буде відновлено за вказаною колонкою.
Сюди, Олександр,
Ну,
Ну, це вулиця Богдана Хмельницького, там, де завод сигаретних фільтрів урізаний в нашу мережу. Це там партизанський край. Там, ну там реально можна.
Вона, вона робоча.
Ні, зараз ми її відключили. Ми, вона просто відключена, але вона стоїть, але якщо, якщо її звідтіля не забрати, то вона піде з усім.
Тобто металолом для когось потрібно, да, щоб забрали.
Ставиться на голосування рішення сесії про демонтаж водозабірної колонки номер шістдесят шість по вулиці Богдана Хмельницького. Примаков Геннадій Анатолійович.
За.
Абдрахімова. Баженов. Буркаліс. Василенко.
За.
Верховський за. Гапон.
За.
Лотенко. Грищенко. Золотаренко. Карпенко.
За.
Корж. Москальчук. Небера.
За.
Неженець.
За.
Петрушенко.
За.
Ківенець.
За.
Сидоренко. Сидоренко. Цегіпа. Яровас. дев'ятнадцять за, один проти. Рішення прийнято.
А хто проти?
Родной край.
Да. Тому що там живуть багато людей, яких нема багато ой, постачання води. І що ми будемо?
Вона закрита вже полгода.
Ну, закрита, ну там живуть, ну, хай потім.
Добре, рішення прийнято.
Тому я набирав там.
Шановні депутати, не розслабляйтесь, десять хвилин до перерви, п'ятнадцять. Шановні, переходимо до розгляду наступних питань. Я до слова запрошую голову
Шлях два.